Глаукома – це група захворювань, що мають різноманітне походження, проте спільні симптоми. Підвищення внутрішньоочного тиску, звуження полів зору, ознаки прогресуючого пошкодження зорового нерва. На початку березня проводиться Всесвітній день боротьби з глаукомою за ініціативою Всесвітньої асоціації товариств. Виникає захворювання досить непомітно для пацієнта, проте при ігноруванні або неправильному лікуванні призводить до повної втрати зору. В Україні зареєстровано близько 220 тисяч людей із глаукомою і щороку реєструється близько 20 тисяч нових випадків.
Глаукома – це хронічне захворювання, яке приводить до повної сліпоти, повної втрати зору. Вважається дуже тяжким інвалідизуючим захворюванням.
У Покровській громаді з 3,5 тисяч людей, що знаходяться на обліку у офтальмолога, у тисячі виявлена глаукома. Майже щодня у місті до двох і більше пацієнтів застосовується оперативне втручання з метою попередження розвитку захворювання.
Так, дійсно, на жаль, на сьогоднішній день не лише Покровська громада, але з регіонів до нас інших приїжджають. Це дуже розповсюджена тематика, тому що глаукома не завжди вона відчувається людиною як захворювання, як болісне захворювання. І людина втрачає зор поступово.
Глаукома – досить підступне захворювання, яке важко розпізнати людині без медичної освіти. Лише лікарі можуть завчасно визначити та попередити розвиток захворювання. На жаль, більшість випадків глаукоми виявляють на останніх стадіях. Це стається через пропущені пацієнтами медичні огляди. Для вчасного виявлення та якісного лікування відхилень пацієнтам варто відвідувати офтальмолога не рідше одного разу на рік. Відвідувати консультації спеціалістів потрібно навіть тоді, коли вас нічого не турбує та начебто немає ніяких показань до походу до лікаря.
В багатьох випадках це зовсім непомітно, але це призводить до того, що, на жаль, наші громадяни не проходять своєчасно профоглядів, які в обов'язковому вигляді потрібно після 40 років щорічно з вимірюванням очного тиску.
Помутніння в очах та поява головного болю у скроневій долі є першими проявами глаукоми. За словами лікаря, пацієнти, на жаль, зазвичай не надають належної уваги таким симптомам. Невчасно виявлене захворювання може призвести до незворотних наслідків. Саме через це повна втрата зору спостерігається у більшості випадків.
Признаки От, як я вже сказав, спочатку для людини вони незамітні, тому що глаукома вражає зоровий нерв, і людина втрачає периферичний зір. Тобто не завжди може людина побачити, що десь в периферії трошки, трошки, трошки зір знижується. Але на що треба звертати увагу? Зранку, коли прокидаються люди, то начебто якийсь туман перед очима. І розповсюджено, то розхожусь трошки далі легше. На це вже в першу чергу треба звернути увагу. Симптоматика, з'являються головні болі, немотивовані. Зачасто це болить скронева доля нашої голови, тієї чи іншої частини, де уражене око.
Станом на сьогодні лікарі все частіше фіксують появу глаукоми одразу на обох очах пацієнта.
Як правило, глаукома – це одностороннє ураження, але на сьогоднішній день ми відмічаємо настільки запущені форми даного захворювання, що уражені обидва ока.
Підвищення внутрішньоочного тиску є одним з основних симптомів глаукоми. Аби уникнути та попередити розвиток захворювання, варто дотримуватися наступних правил.
Перше, треба саме основне – це щорічно звернутися до лікаря або до сімейної медицини. На сьогоднішній день вони оснащені тонометрами для вимірювання очного тиску, або до окуліста, якщо він є в регіоні, та виміряти, звернути увагу на вимірювання внутрішньоочного тиску, яке, щоб люди розуміли, в нормі у нас до 22-23 мм ртутного стовпику. Якщо тиск завищений, то вже на це треба звертати увагу.
У групі підвищеного ризику перебувають пацієнти, у яких на глаукому хворіють близькі родичі, а також пацієнти, які страждають на цукровий діабет та гіпертонічну хворобу.
Глаукома, скажімо так, це, на жаль, таке різностороннє захворювання. І вже від того, який фактор патогномонічно, етіологічно грає роль, то від цього вже і формується лікування даної особи. Але всесвітньо прийнято, що це обов'язкове лікування призначається на зниження внутрішньоочного тиску. Це медикаментозна терапія, Обов'язково даний пацієнт знаходиться під оглядом лікаря, але в деяких випадках то вже потрібне і хірургічне лікування.
Лікарі нагадують, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. У випадках погіршення зору або помутніння в очах пацієнту обов'язково потрібно звернутися до спеціалістів.
Дійсно, скажімо так, розповсюджено, та перетерплю щось, вип'ю, да, якусь пігулочку, та воно пройде само. Ні, на жаль, глаукома, ще раз скажу, це дуже, дуже, скажімо так, ну, коварне захворювання, яке незамітно, потихесенько, але приводить до повної втрати зору, яке, на жаль, вже потім повернути неможливо ніякими методиками. Так що випити якусь пігулку або самому там вдома десь щось зробити, ні, ні в якому разі. Лише до лікаря.
При ігноруванні хворого на глаукому від початку розвитку захворювання до абсолютної втрати зору проходить приблизно 1,5 роки.
В глаукомі всесвітньо виділяють от 4 ступені її течії. Так? Термін, він, на жаль, від етіології глаукоми у кожного по-різному. Є такі випадки, з якими ми стикаємося, що протягом півроку навіть, півроку, і людина вже до третього ступеню, це вже майже осліпша людина. Але, скажімо так, це десь в середньому 1,5 рік. Без лікування я маю на увазі. Хоча при, скажімо так, адекватному лікуванні, призначенні адекватної терапії, то людина дуже-дуже-дуже, скажімо так, позитивно відчуває, не те, що відчуває, а ми спостерігаємо, що ніякого ураження немає функції зору, і дійсно люди з цим живуть, і повністю може вилікувати, але знову все залежить від того, який фактор, яка причина глаукоми, бо їх дуже різноманітні фактори. І я вже сказав, що приходиться навіть хірургічно втручати, щоб зупинити це захворювання.
Пам'ятайте, найважливішим чинником для лікування наслідків глаукоми є її максимальне раннє виявлення. Будьте здорові та дивіться телебачення КАПРІ.